Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Мережу сколихнула чергова новина про викриття військкома. Зазначимо, що нещодавно президент повідомив українців, що починаються активні перевірки всіх ТЦК. І ось вже є перші результати. Виявилось, що у Дніпропетровській області військком заробив 350 тисяч доларів США за час повномасштабного вторгнення Росії. Про це заявили у прес-службі МВС. Повідомляло, що за півтора року керівник обласного ТЦК встиг оформити на батька кілька автомобілів та дві квартири на території міста Дніпро. Дуже цікаво, звідки у нього з'явились ці кошти. Не думаємо, що лише за заробітну платню чоловік зміг би за такий короткий час зробити такі надбання. Фігурант також зареєстрував на члена родини, фізичну особу-підприємця, підприємство, яке придбало нежитлове приміщення загальною площею близько 500 квадратних метрів, йдеться в повідомленні. Правоохоронці провели обшуки у керівника обласного ТЦК за місцем роботи та проживання та його близьких осіб, які були залучені до злочинної діяльності. У МВС зазначили, що воєнкому загрожує позбавлення волі від 5 до 10 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на срок до 3 років. Виходить, що військком збагачувався незаконно, про що свідчить те, що йому загрожує позбавлення волі. Дуже шкода, що люди намагаються обдурити як державу, так і народ, ще й під час війни. Сподіваємося, що всіх негідників буде викрито та покарано по заслугам. Наразі правоохоронці викрили та припинили масштабну схему видачі довідок ВЛК про непридатність до військової служби. Загалом у ході документування злочинної діяльності одночасно проведено майже 100 обшуків на території міста Києва, Київської, Полтавської, Вінницької, Дніпропетровської, Закарпатської, Львівської, Одеської, Житомирської, Івано-Франківської та Черкаської областей, зазначили в Нацполіції. СБУ повідомила, що по всій Україні було викрито посадовців, які пропонували потенційним призовникам виїхати за межі нашої держави на підставі підроблених документів про непридатність до військової служби за станом здоров'я. Тобто в той час, коли одні сидять в окопах, інші незаконно тікають з країни через таких військомів, котрі прагнуть незаконно збагатитись. Правоохоронці встановили, що службові особи Білгород-Дністровського РТЦК та СП діяли разом із членами військово-лікарської комісії за посередництва сторонніх осіб за грошову винагороду, яка могла становити до 10 тисяч доларів США. Таким чином вони налагодили схему видачі довідок про визнання особи непридатною до військової служби за станом здоров'я та виключення її з військового обліку. Ті, хто намагався незаконно отримати довідку протягом одного-двох днів, ставали на облік в Білгород-Дністровському РТЦК та СП, проходили військово-лікарську комісію та за її результатами були визнані непридатними до військової служби і виключені з військового обліку за станом здоров'я. Нацполіція повідомила, що в ході документування Правоохоронці встановили, що клієнти в час проходження ВЛК навіть не прибували до міста Білгород-Дністровського, водночас в подальшому використовували отримані документи для виїзду за кордон. Також стало відомо, що для прикриття своєї злочинної діяльності службові особи Білгород-Дністровського РТЦК ТСП просто-напросто знищили частину службових документів, зокрема й особових справ, облікових карток та медичної документації осіб, непридатних до військової служби за станом здоров'я. І це враховуючи те, що відповідно до наказу Міністерства оборони України така документація має зберігатись мінімум 5 років, а зменшення такого терміну заборонено. Певно, хотіли приховати свою незаконну діяльність та знищували зазначені документи, аби не було доказів. Проте, як ми бачимо, план не вдався. Сподіваємося, що всі, хто провертав подібні схеми, порушуючи закон, буде викрито та покарано по заслугам. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.